Пропорції, звісно, ми не розкриваємо, бо це теж, розумієте, повинен бути певний секрет. Ось подивіться, пакування з голограмкою, зробленовУкраїні. Це реально ручна робота. В складі 450 грам саме метод міксу і баночка з ліквідом вже йде в наборі 50 мг ліквіду. Ось герметично запаковане, як мінімум 12 місяців ви можете спокійно його зберігати. Єдині умови – це температура повітря або в приміщенні до 25 градусів і не ставити його на відверте сонце. Єдине, щоб до нього не добралися їжачки та миші. Відкриваємо наш мікс. Баночка у нас теж з контролем вскриття. Оп. Беремо водичку з водойми, додаємо до баночки і потихеньку починаємо додавати до нашого міксу. Трішки додали і перемішали. Подивіться на зволожену приваду, подивіться на консистенцію, це дуже важливо. Бачите? Розсипчата, благородний коричневий колір, суперова ароматика, амінокислоти, мінерали, все тут в складі є, поживні речовини, і ви готові повноцінно до закиду і ловлі вашої рибки. Переходимо до замішування нашого міксу Містер Грін.